Всім привіт! З вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні вашій увазі пропонуємо редукторний стартер для техніки МТЗ 24 вольти 8,1 кВт від виробника SL Start, колишня назва Словак. І так, дана модель стартера є одним з найпотужніших варіантів, які ви можете знайти на ринку України. Тобто це в нас йде 24 вольта 8,1 кВт. Тобто досить такий потужний, масивний, хороший, якісний стартер. І так, почнемо давайте з упаковки. Поставляється ось такій от пачці. На нього йде один рік гарантії. Стартер у нас йде оснащений додатковим реле для плавного пуску. Ось так воно виглядає. Тобто запуск, де замок підключається через це додаткове реле. Сам стартер йде стандартна передня кришка, тобто всі отвора симетричні, однакова відстань між отворами, відстань 125 на 125, тобто від центра до центра, 10-зубовий бендікс, модуль 3,0, діаметр шестерні позовні 36 мм. Так, кришка йде універсальна, тобто можна крутити нею, відпускати болти, обертати в будь-яку вам зручну сторону, тобто, щоб немає з цим проблем, тобто все знімається, обертається як вам зручно для установки. По підключенню ось цей болт часто запитується, у нас де маса, йде плюс і замок запалювання йде через доп реле, додаткове реле. Ось тут. Якщо ви хочете обійти ось це реле, буває таке, якщо акумулятор має високі дуже пускові токи, воно може відсікати їх, тому його можна обходити за рахунок цього, його просто знімаєте і підключаєте замок запалювання от сюди. Ось такий от стартер, досить гарна якість його, один з найпотужніших варіантів. Шестерня йде змінна, сидить на швидкі, тобто проблем з заміною не буде на майбутнє, якщо дивитися. Тобто ось такий варіант це для тих людей, хто планує в зимовий період часу запускати свою техніку і розраховує на хороший запуск, але відповідно потрібно хороші акумулятори з хорошими пусковими токами. Також їх використовую ще для установки через плиту ПДМ на ту саму техніку, таку як Т-150, на ДТ-75, так як це один з кращих варіантів. Єдине, що по розміру він не є маленький. Зараз покажемо вам від передньої кришки кріплення до ось цього болта розраховуйте, що стартер має 30 см до ось цього. В крайньому випадку, якщо цей болт замішав, його можна відкрутити, тобто зсередини викручується цей болт, і масу єдине, що кинути на корпус. Наприклад, наперед на один з болтів кріплення самого стартера. Тому ось такий стартер, на нього йде один рік гарантії, досить хороша якість. Телефонуйте, замовляйте, нова пошта накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, до побачення.